І так, всім привіт. А, сьогодні я такий думаю, а чому б не зняти відео і як я дойду до двохсот доларів. А, ну, звичайно, може бути таке, що я дойду до ста дев'яноста в мінус, да? А, но все рівно, от перша валютна пара відкрита а, на повишення. Давайте ми її розберемо. Бачимо, тренд рухається вгору. Я бачу, що був ось такий відкат, імпульсний, доволі впевнений. Но зараз я бачу, що... А, так, давайте я візьму ось цей інструмент. А, я бачу, що протягом одної години в нас формується два а, пінбара, що говорить про те, що тут продавцям важко йти на пониження, а, тому що є ось цей спрос на повишення. Плюс в нас покупці а, викупляють оцей актив по а, ось цим цінам. Да? Плюс ми бачимо, в нас також формуються ось тут об'ємчики, і чому б тут не зайти на повишення. Ось так це все виглядає на ем п'ять. Ось тут я заходив, а, в нас є об'ємчики, а, тому ось така перша валютна пара в нас. Тут треба просто дочекатись, як закриється, буквально двадцять дві секунди. Я думаю, це впевнений плюс. Я ось тут дочекався відкату і зайшов на повишення. Так, десять секунд, і це впевнений, получається, в нас перший плюс. Так, я роблю скрін для свого щоденника трейдера. І так, ми бачимо, в нас вже є сто дев'яносто дев'ять доларів. А, получається, треба ще закрити один плюс, і я на сьогодні досягнув оцієї своєї такої маленької цілі. Тому ставлю на паузу, шукаю хорошу валютну пару і вже включусь, як відкрию угоду. І так, по валютній парі євро-аут у нас відбувається відкат. Ось такий. І, в принципі, чому б повторно не зайти? Логіка така ж сама. У нас є тренд, в нас є ось тут така консолідація міні, да? І в нас є об'ємчики. Тому тут я розглядаю, що ціна і далі буде продовжувати свій рух на повишення. Ось ми бачимо, як це все виглядає на ем тридцять.
Так, що ми бачимо? Впевнений тренд на повищення. Ціна ловить область, виходить, ось тут опори, яка була пробита на повищення. У нас є знову ж таки підтвердження ось цього спросу. Відбувається впевнений ось тут відкат. Ми бачимо ось тут тінь. Тобто ціна дійшла до сюди, і в нас звідси масово почали продавати цей актив, і ми відкотились на пониження. Но далі я бачу, що в нас ціна, вона навіть не дійшла, там, допустимо, до ось цієї області, такої а, значної. Да? Перший раз вона дійшла а, ось сюди, до ось цієї області підтримки. Но далі я бачу ось таке повищення локальних мінімумів, навіть по тіням. Плюс у нас є об'ємчики, і, ну, по моїй логіці, так як я аналізую, я бачу, що тут, ну, в принципі, можна зайти на повищення. Що тут а, мав би йти рух на повищення. Так, ви, напевно, чуєте на задньому фоні шум. Це сусіди міняють вікна, тому не зважайте уваги. Так, що ми бачимо? Знову ж таки, ось такий імпульс. Дві хвилини потрібно дочекатись. А, в принципі, це ринок, і тут не треба радіти, коли є ось такий імпульс, тому що ось такий імпульс може бути і не в вашу сторону. І угода може тут закритися в мінус. Тому дві хвилини я пропоную просто спокійно дочекатись, як закриється ця угода. Звичайно, якщо буде корекція три долара, я буду перекриватись, тому що потрібно добити до двохсот доларів. Так, тому спокійно очікуємо, як закриється дана валютна пара.
Помню, были проблемы, все мечтали скорее бы взять, пройти эти дебри. Все для этого всегда делал, знаешь, я бежал за успехом. Зачем хотел я быть первым? Не ради своего эго, чтоб семья увидела деньги. И я помню это время, как в меня никто не верил. Тычут пальцем все мимо, я стоял, смотрел на небо, задавал ему вопрос: а зачем мне это, а зачем мне это, но не было ответа. Если деньги это пыль, то скорее в меня.
І так, лишається тут буквально тридцять секунд.
Я все-таки думаю, що тут вже буде плюс, тому що шістдесят плюс пунктів ми пішли вгору. Хоча, знову ж таки, це ринок, тут може бути і ось такий імпульс. Но, думаю, тут вже не буде. Тому очікуємо і дивимося, чи буде двісті доларів. Бачимо, що реакція от тут пішла на повищення. Тут зараз відбувається боротьба, тому що є об'ємчик, є тренд. Тут ось ми бачимо, угода закрита і на нашому рахунку вже двісті доларів. Я, виходить, на цьому новому аккаунті заводив один раз на початку цього місяця. А, ось, можете побачити сто шістдесят дев'ять доларів. А ось зараз двісті. А, як то кажуть, медленно, но уверенно ми м- починаємо заробляти на а, валютному ринку, в трейдингу. І це дуже хороші, як на мене, результати, тому що я, принаймні, не сливаю кошти, а я навіть не топчусь на одному місці, тобто в мене вже йде от ось такий повільний, маленький рух вгору. На цьому ми, звичайно, не будемо зупинятись, далі тільки більше. Тому, тому ось так. Всім удачі і всім профіту.